Друзі, всім привіт! З даного відеоуроку я хочу вам показати, як працювати з такою системою, як Hugo. Зразу скажу, чому я її використовую. Е, Це тому, що вона дуже швидкісна, по-перше, і також це є генератором статики. Тобто е, це такі сайти, які е, ну, генерують звичайні статичні сторінки, вони дуже швидкісні, і їх, головне, це неможливо, просто нереально взламати. Тобто, якщо ви б використовували якийсь там WordPress або якусь джумлу, то ці сайти абсолютно легко ламаються. Ну, якщо людина професійно розуміється на, на цьому всьому, вона знайде якісь там уязвимі міста і е, зможе задертися до вас сайт і там його пошкодити. В мене вже така ситуація була, тому я е, користуюся зараз вже дуже давно Hugo. Значить, дивіться, перше, що я хотів показати, що переваги по швидкості в Hugo, ось один із сайтів написаний на Hugo, бачите, Hugo Paper Mod. Дуже круті. Дивіться, я натиснув аналізувати, і вже, як ви бачите, дивіться, на мобільних пристроях, на комп'ютерах, ну, під сотню результат. Тобто все зелене, все ідеально працює. Якщо ви будете дивитись моє відео, будете слідувати всім рекомендаціям, то ви зробите такий самий крутий сайт. Ну і, звісно, ще переваги в тому, що вам не потрібно на, на нього якийсь хостинг ставити, тому що це звичайна статика. Тобто ви ставите просто на GitHub і все, у вас, по суті, кошти потрібно виділяти тільки на сам домен і все. Тобто домен оплатили, і у вас на GitHub все це лежить. І так, перше, що я хочу показати, це нам потрібно поставити ось цей от чоколати на Windows десять. Ну, щоб працював у нас Hugo на Windows десять, потрібно чоколати. Я вам можу показати, в принципі, як звідси сюди зайти. Дивіться, я навіть закрию. Ось тут ви побачите, інструкція є. Чоколати Windows десять. Ось я от по цій ссылочці переходив, натискав Get Started. І тут ми копіюємо просто ось цю ссылку. Я переходжу в PowerShell. Обов'язково запускайте PowerShell від імені адміністратора. Вставляєте це сюди, натискаєте Enter, у вас ставиться чоколати. Далі. Далі потрібно перейти в Google, написати Releases Hugo. От. І у вас буде також ссылка. Ссылку я залишу під відео. Всі ссылки абсолютно залишу під відео, щоб ви розумілися, де, що, як ставити. І натискаєте тут Show All. І у нас тут є Windows. Бачите, Windows A M D шістдесят чотири, є розширена версія Extended. Нас цікавить ось ця. Натискаю сюди. Завантажується оця от штука. Бачите, в мене вже тут є завантаження, тобто я це вже робив.
І зараз що я хочу вам показати. Ви е, робите, извлекаєте в текущу папку або в папку, не знаю, ось, наприклад, ось цю. І бачите, тут є три файли: Hugo, License, License і README. А, оцю папочку потрібно назвати bin і її додати в змінні середовище. Тобто я заходжу в себе, в мене на англійській мові Environment, ви, ви переходите в змінні середовище або перемінні среди, натискаєте ось сюди от Environment, Environment Variables, переходите, нас цікавить path, ось сюди, натискаєте Edit, і ось тут додаєте. Як бачите, в мене вже тут додано Hugo Bin, вам, по суті, теж можна скопіювати ось цей шлях. Да? Ну, не знаю, де у вас це буде лежати, я в себе поклав на диск C. Бачите, в мене на диску C лежить ось ці от е, папочка з цими от даними. Я сюди просто додав це все. От, натиснув ОК, і все. У мене в Path тепер вже є е, ці дані. Можете і сюди додати, це е, системні змінні. От. Не завадить. Значить, після цього ви можете абсолютно спокійно працювати з Hugo. Що для цього потрібно? Значить, я вже, в принципі, якщо бачите, тут підготував, скачав тему, вона називається Gokarna. От, я її перекину сюди в Pictures, але я вам покажу, де ви можете взяти тему. Значить, перше ви пишете Hugo Themes. Hugo Theme. І якщо ви побачите, тут, коли ви перейдете на офіційний сайт, є от кнопочка Themes, переходите і дивитесь. Ту тему, яку я скачав, підготував для вас, це Gokarna. Можете подивитись, ось так вона от виглядає. От, тут можете подивитися демо. Ось так виглядає демо. Е, ну і зараз ми її собі поставимо. Тут є е, для завантаження кнопочка, ви її завантажуєте. Я вже завантажив, як я сказав. Ось вона знаходиться. Але що нам потрібно зараз зробити? Зараз нам потрібно зробити сайт. Назвати, що це буде MySite, наприклад. От. І цю папку нам потрібно тепер відкрити а, в нашому Visual Studio Code. Давайте я зараз це зроблю. Відкрию. Ось дивіться. Open folder. Натискаю Enter, відкриваю. Ось в мене папочка MySite. І що я зараз можу зробити? Якщо ви зараз побачите, тут в мене вже команди також є. Я можу використати команду для створення нового сайту. Hugo New Site, site, ну, назва сайта. Ви можете тут назвати сайт, ну, Gokarna, так, вона в мене називається, ця тема Gokarna. Я можу назвати так же само нашу папочку. <clears throat> Але Я назву, щоб не путатися якось по-іншому. Я просто три W назву, да і все ось так от. Дивіться, створюється папочка три W. Зрозу... Ну, запам'ятайте цю команду hugo new site три W, тобто три W це просто, по суті, папка, в якій будуть всі дані стартові для того, щоб у нас нормально працював е, наш генератор статичних сайтів Hugo. От, ви це зробили. Тепер дивіться, у нас є тут папочка Theme, я її можу натиснути Open Reveal. І відкриваю, мені в цю папку потрібно помістити мою тему. От. Дивіться, я переходжу, де там я був, Pictures. От. Ось Gokarna. Дивіться, я е, натискаю Извлечь е, в текущу папку тему, вона в мене скачана. І ось бачите, це сама тема. Що мені потрібно зробити? Мені ось тут потрібно назвати її Gokarna, тому що ця тема називається Gokarna. І тепер скопіювати в папочку там, де я е, роблю свою розробку. MySite, три W. І ось сюди от в папочку Themes. Themes. Я вставляю. Тепер я можу це все відкрити. Дивіться, якщо я зараз сюди перейду, в мене вже тут є папочка Themes. От. Що далі маємо ми зробити? Далі мені тут потрібно написати C D і перейти в папочку три W. Тобто ми вже перейшли в створений наш сайт, який називається, да, три W, і тут в нього є тема Gokarna. Також потрібно ще запам'ятати е, оцей файлик config точка toml. Є theme точка toml, є config точка toml. І давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. Ось дивіться, в config точка toml, якщо ви зараз тут подивитесь, у нас є от е, тут інформація, завжди її потрібно читати, тому що якщо ви хочете, щоб у вас все толково працювало по темі, ось у мене є customization. Тобто читаєте по темі і дивитесь, що потрібно для того, щоб у вас от configuration based. Ми ось це от просто маємо скопіювати. Config точка toml сюди вставляємо. І Hugo Server. Натискаю. Все, у мене відкрився сайт. Hugo Server — це та команда, яка е, запускає наш сайт. Якщо ви бачите, то ну, е, якщо ви цю інформацію точніше от бачите, да, watching, що все відслідковується, конфігураційні всі е, залежності. І коли ви Ctrl S нажимаєте, зберігаєте, у вас, бачите, тут change on config, тобто, е, що все е, у нас знайдено і робиться rebuilding, написано, через скільки він робиться. І ось сам шлях. Якщо ви бачили, я можу Ctrl-C ще раз натиснути, ще раз написати Hugo Server. І ось е, сам шлях. Тобто це, по суті, є наш сайт. Е, по, по силочці, точніше, ось цій ми маємо переходити для того, щоб у нас все працювало. От, ми переходимо, відкривається сайт.
В принципі, ми вже все тут поставили. В слідуючому відеоуроці я вам покажу, як уже працювати з налаштуваннями. Але тут зразу кажу, нічого важкого немає. Ті команди, які я вам тільки що показав, це тут дві всього команди. Перша — це Hugo New Site, тобто створити новий сайт з якоюсь назвою, да, в мене назва три дабл ю. І друга команда Hugo Serve або Hugo Server. Вона, в принципі, одне і те ж робить. Дивіться, натискаю Hugo Server, теж вона мені відкриває сайт по цій ссылці. Я зараз обновлю, покажу, що все працює. От, тому на старті ми тему розвернули, тобто ми поставили Hugo, все зробили для того, щоб все нормально, коректно працювало. Ну, з слідуючих уже відеоуроках я покажу, як взагалі працює Hugo, як працювати із шаблонами, з контентом і тому подібне. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписатись на мій канал.